Добрий день, дорогі шановні люди! Мир вам і слава Ісусу Христу! Не переживайте, це ніяка не акція. Я бажаю вам миру, добра і радості. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб молились за наших захисників. Вони сьогодні захищають нас там на фронті, але ми можемо їх захищати тут своїми молитвами. Їм дуже потрібні наші молитви, більше, ніж їм. Но найважливіше, я хочу нагадати вам добру новину, Євангеліє. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Багато людей ходять до церкви, визнають Господа Ісуса Христа, але життя їхнє не міняється. Вони п'янствують, блудять, обманюють, крадуть і роблять всякі погані речі, які Богові не угодно, незважаючи на те, що ходять до церкви. Богові це не потрібно. Ми є всі грішні. Я грішний, ви грішні, а Бог святий і Бог справедливий. Прийде той час, коли люди будуть платити за свої гріхи. Розплата за гріх — смерть. Це вічна розлука з Богом. А дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. І кожна людина може спастися. Ми можемо примиритися з Богом через Ісуса Христа по вірі, як написано. Отож, виправдавшись вірою, майте мир з Богом. Щоб мати мир з Богом в Ісусі Христі, людині потрібно покаятися і увірувати в Господа Ісуса Христа. Незважаючи Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив і подав доказ всім, із мертвих його воскресивши. Ісус Христос вдруге прийде судити людей. Но щоб не попасти на Божий суд, людині потрібно примиритися при житті і покаятися з Богом І увірувати в Ісуса Христа. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірте в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Моліться за Україну, моліться за наших військових, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Господи, благослови, благослови Україну, благослови місто Львів, благослови всіх людей. Відверни ворога від України, помилуй Україну і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня! Нехай береже вас Господь. Будьте благословені!